Всім привіт! Сьогодні будемо готувати найшвидший пиріг з варенням. Він, ну, дуже смачнющий, особливо, якщо положити побільше горішків і навіть без яєць. І так, для що нам для цього потрібно? Спочатку беремо пакетик чая. Нам потрібен крепкий чай. Для цього ми додаємо двісті мілілітрів окропу. І нехай настаюється. Відставляємо в сторону і готуємо інші інгредієнти. Додаємо в миску двісті грам цукру. Далі чай. Ретельненько розмішали та додали горіхів. Оцього не жалійте, додавайте побільше. У мене вийшов дуже насичений смак, дуже смачно. Далі чотири столові ложки олії. чотири столові ложки любої варені. Гарненько з'єднали та додали чайну ложку соду, погашену оцтом. З'єднуємо і додаємо двісті п'ятдесят грам борошна. Ну все, наша смакота готова. Ви лише гляньте, який легенький рецепт. Силіконову форму я трішечки змастила олією та вилила наше тісто. Ставимо в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на сорок хвилин, але перевіряємо шпажечкою, щоб була сухенька. Легесенько з формочки винімається наш пиріг. Зверху притрусили цукровою пудрою і йдемо смакувати. Ану, сина, пробуй, що мама зробила.
Вкусно.
Вкусненька. Горішки, да, які смачні?
Угу. А где ты горішки нашла?
М. У нас взяла.